Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. А відгадайте загадку. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється? Так, це літо. Сьогодні ми познайомимося з літом. Що таке літо? Аромат відпочинку, нові друзі та гарний настрій. Влітку буває дуже спекотно. Висока температура повітря дозволяє нам одягати легкий літній одяг. Від сонячних променців радіє наша шкіра. Літній дощик поливає рослини, дерева, кущі, квіти. Вони швидко ростуть від вологи і сонця. Влітку після дощику часто можна побачити веселку. Влітку багато барвистих квітів. Квіти – це окраса землі. Всі вони різні за назвою, кольором, виглядом. Але вони всі дуже чудові, гарні, запашні. Що ми можемо зробити для квітів? Оберігати, поливати. А ще давайте намалюємо їх. Малювати будемо сьогодні на світло-зеленому аркуші. Нам потрібен пензлик, фарба зеленого, блакитного, рожевого, червоних кольорів, скляночка з водичкою і ось такі кульки з паперу. Як ми їх робимо? Беремо папір, ось так розриваємо невеличкі частини, кульки, щоб були невеликі, і гарно треба цю частину зім'яти. Ось так. Якщо дуже вона така не м'якенька, розрівняйте і ще раз зім'яти декілька разів. Ну і цей так же само папір робимо так само. Знову розрівняли і ще раз зім'яли. Тепер кулька виходить гарна паперова. Для початку намалюємо кущик наших квітів, стебла та листочки. Набираємо зелену фарбу і кінчиком пензлика проводимо лінії, які ви забажаєте за вашим задумом. Я малюю ось так. Буде у мене такий чарівний кущ квітів.
Тепер малюємо ось такі листочки нашим пензликом. Ось так. Не дуже великі, але і не маленькі. Притискаємо і трошки проводимо до стебла. Можна ще додати гілочку. Це вже як вам зручно. Ви ж у нас майстри, тому ви гарно малюєте вже. Так, кущик у нас готовий, миємо пензлик. Так, відставляємо зелену фарбу, беремо нашу кульку паперову, гарненько тримаємо її і вмочуємо. Ну, давайте спочатку візьмемо червону фарбу. Ось так, бачите, вмочуємо гарненько, гарненьку фарбу нашу кульку. І ось так притискаємо. Кожного разу нашу кульку розвертаємо. І виходить ось така гарна квіточка. Робимо декілька квітів червоного кольору. Відставляємо червону фарбу, беремо рожеву і так само паперовою кулькою набираємо фарбу і робимо ось такі відбитки нашої, ось так, наша квіточка гарненька. Дивіться, як гарно. Блакитну. Так само робимо. У нас чарівний кущик квітів різнокольорових. Фарбу можете вибрати за своїм задумом. Давайте ще ось тут додамо одну блакитну квіточку. І ще ось тут пропустили гілочку, ми зробимо ще рожеву одну.
Ось такий гарний кущик. Так, зараз трошки підмалюємо стебло, наші квіточки блакитні, ось так. І листочок. Подивіться, які гарні у нас вийшли квіти. У мене вийшов ось такий кущик літніх квітів. Дуже хочу побачити фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!